Оцінюємо футбольні джерсі з мого магазину. Починаємо з футболки з джерсі Італія. Щось впало, не страшно. Отже, ну, синій колір, збірна Італії. Я вважаю, що це вісім з десяти. Я люблю Італію, але, але не настільки, як наступні. Тому ця футболочка десь на вісім з десяти. Наступна джерсі – це мій фаворит, скажу вам чесно, і зараз ви зрозумієте чому. Значить, це в нас що правильно? Манчестер, Манчестер Юнайтед. Я обожнюю її за цей комірець, і ну, я думаю, що це однозначно десять з десяти, десять з десяти. Хто не погоджується, ну. Отже, наступний мій фаворит, і я думаю, що це не лише мій фаворит, адже це в нас Бразилія. Бразилія, яку, я думаю, люблять всі. Ця джерсі є багато в кого, але, але в кого нема, просто замовляйте, і вона буде у вас. Я цій футболочці ставлю дев'ять з десяти, тому що в мене є кращий варіант футболочки Бразилія, я вам зараз її покажу. Наступний наш лот, як я вам казала, варіант Бразилії, який мені подобається набагато більше, адже це легендарна футболочка з статуєю Ісуса. Будь ласочка, я вважаю, що це однозначно дванадцять з десяти. Погоджуєтесь зі мною?